І він троє суток сам один був під танком, без води, без їжі.
До Хмельницького похоронного дому траурних обрядів попрощатися з 41-річним Євгенієм Оляніним прийшли близькі, рідні та колеги. Загиблого, каже Наталія, знала з самого дитинства.
Він мені як рідний брат, ми разом з дитинства виросли всі одною сім'єю. Батько хороший для дітей був, він дуже добраший.
Жінка каже, воював чоловік на Донецькому напрямку.
Він півтора року прослужив в воєнкоматі, а потім його кинули на Горіхове. Вони попали під обстріл. Він сидів і копав землю, щоб сховатися. Але Бог є на світі, і наші витягнули його.
Більше 16 років, розповідає колега героя Тетяна Кучманюк, чоловік працював водієм тролейбуса, вона кондуктором.
І пошуткували, і хороша людина. Як без сміху не було, щоб ми з ним відпрацювали. Ну і працювали добре, і плани робили. Заводний, він міг підняти настрій любому.
Євгеній Олянін пішов до війська добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення, каже його колега Наталія Кравчук. Воював у 33-й окремій механізованій бригаді.
Добра, чуйна людина. Всігда послухає, виручить всіх. Почалась повномасштабна війна, і він пішов в тероборону.
Хмельничанин зник безвісті поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області 6 лютого 2024 року. Аби упізнати тіло сина, каже Наталія Кравчук, мати здавала тест на ДНК. У Євгенія Оляніна залишилися батьки, дружина, син і дві малолітні доньки. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.